Друзі, вітаю вас! Сьогодні на каналі Я пацієнт ми будемо обговорювати дуже важливе питання, а саме про грудне вигодовування. Якщо ви мама або готуєтеся нею стати, це відео тоді для вас. Грудне вигодовування – це природньо, але не завжди легко. Як зробити цей шлях комфортнішим? Про це ми сьогодні будемо говорити із Аллою Олександрівною Сніцар. Алла Олександрівна – лікарка загальної практики сімейної медицини, консультантка з питань грудного вигодовування, членкиня Української академії з грудного вигодовування, а також студентка Міжнародного інституту з дитячого сну. Вітаю вас, Алла!
Вітаю вас, Яна.
Алла, скажіть, будь ласка, чому варто готуватися до грудного вигодовування ще до появи малюка на світ?
Дякую за запитання. Дійсно, грудне вигодовування є природнім процесом, але насправді всі жінки, які народжуються, в них немає цього навику, да, як правильно прикладати дитину. В одних жінок це може виходити з першої спроби, в інших жінок можуть бути певні проблеми з прикладанням. Тому дійсно передпологова підготовка, вона є дуже важливою, тому що ми можемо на консультації познайомитися з мамою, розвіяти всі міфи, які у неї сформовані, можливо, в її розуміннях, так, а також показати, як правильно прикладати дитину, з якими страхами або можливими проблемами вона буде стикатися після пологів. Тому передпологова консультація більше дає впевненості жінці про те, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. І дійсно це додає більш такого спокою жінці.
Дякую, це справді досить актуальна замітка. Саме пологова підготовка до грудного вигодовування є запорукою успіху в подальших діях наших. Скажіть, будь ласка, які знання і навички допоможуть майбутній матусі впоратися з цим таким прекрасним і досить нелегким періодом?
Найосновніше – це, звичайно, знання анатомії і фізіології, тому що це дуже важливо розуміти, як взагалі відбувається грудне вигодовування і формування, да, періодів лактації, як формується взагалі молоко. На консультації ми, звичайно, ці питання розбираємо, а також розбираємо, які можливі стани можуть очікувати маму після пологів. Це як нагрубання молочних залоз, це можливі стани лактостазу або маститу, як взагалі прикладати дитину до грудей і прикладати правильно. Говоримо про ефективне, неефективне смоктання. Також розбираємо питання, як взагалі доглядати за малюком. Також спілкуємося на ті теми, як доглядати за молочними залозами, чи потрібна дієта годуючої мами. Тобто максимально розбираємо всю інформацію, яка мамі в майбутньому буде корисною і допомагатиме їй в материнстві.
А бувають такі ситуації, що жінка не може годувати грудьми?
Дуже мало жінок таких є, Але кожна жінка може вибирати в сучасних реаліях, так, вибирати той метод годування, який вона бажає. Звичайно, ми, як лікарі і консультанти, мусимо пояснити користь і переваги як грудного вигодовування, так і годування замінниками молока. Жінка вже обирає той комфортний метод, яким вона хоче вигодовувати свою дитину. Звичайно, я з всіма руками і ногами за грудне вигодовування, але дійсно бувають певні стани, коли в жінки при усіх можливих рекомендаціях, консультаціях кількох консультантів з питань грудного вигодовування бувають і непозитивні досвіди саме з грудним вигодовуванням. Тому я вважаю, що тут найперше має бути дійсно допологова консультація, щоб ви розуміли ще до початку пологів, які стани можуть бути і як ви собі можете допомогти. В будь-якому випадку, якщо у жінки є дуже велике бажання, то найчастіше ми можемо їй допомогти вигодовувати свою малечу грудним молоком.
А в яких ситуаціях після пологів варто звертатися до консультації? Чи потрібно завжди звертатися до консультанта з грудного вигодовування після пологів?
Ми тут розуміємо, знову ж таки, чи була передпологова консультація, бо найчастіше ті, хто мали уже якийсь рівень підготовки, рівень знань, у них зменшуються ризики ось таких певних станів, коли вони можуть звертатись до консультантів. Найчастіше це питання нагрубання молочних залоз, тобто дійсно, коли груди набряклі, вони збільшені в розмірах. В пологовах, знаєте, така іноді може бути суматоха, ніхто не може приділити час саме цій жінці. Тому найчастіше звернення стосовно грудного вигодовування – це якраз перші дні життя немовляти, коли у нас є проблеми з прикладанням, це розуміє і жінка, і ми бачимо об'єктивно по даних малюка, що ми маємо враховувати. Перше, це, звичайно, набір маси тіла, також кількість сечовипускань і кількість актів дефекації. Тобто ми тут оцінюємо ситуації в комплексі.
Тобто саме показники малюка, саме за цим ми можемо аналізувати, чи достатньо кількість у мами молока. Так? Тобто
Так, все вірно, бо досить часто жінки приходять на консультацію і суб'єктивно кажуть: у мене мало молока, тобто по суб'єктивних відчуттях. В кожної жінки ці відчуття можуть бути насправді різними, і нам, як спеціалістам, да, хочеться трішки об'єктивізації, і дійсно ми показуємо уже цифрами. Ще дуже класно будувати графіки. Є спеціальні мобільні додатки, де ми вводимо зріст, вагу, обвід голови малечі, і ми дуже чітко в динаміці це все прослідковуємо. Тобто іноді мамі може здаватися, що дитина не набирає, але потім, да, на місяць ми бачимо прибавку 1,5 кілограма, і графіки відповідають рекомендаціям ВОЗ. Тому, звичайно, Краще об'єктивізувати всі ваші, скажімо так, моменти на консультації.
А як правильно все-таки прикладати дитинку до грудей? Є якісь критерії і чи можна цього навчитися без допомоги?
Звичайно, зараз багато є в інтернеті в доступі різних відео, да, гайдів, шаблонів, позиційних документів від Академії медицини грудного вигодовування. Ми проговоримо, да, про основні такі кити. Це те, що коли ви тримаєте і прикладаєте дитинку до грудей, то дитина має бути в одній площині, бо це насправді найчастіша помилка, коли голівка дитини повернута в одній площині, тулуб і таз, наприклад, в іншій. Досить часто кажу батькам: спробуйте самостійно повернути голову в бік і проковтнути воду. Вони такі: да, дійсно, це важко. Тобто слідкуємо за тим, щоб дитинка була в одній площині, голівка, тулуб, таз на одній лінії. Дитинка максимально притиснута до жінки голою, да, частиною шкіри, тобто мама і себе роздягає, і дитинку. І прикладає до грудей. Сосок мами має бути в напрямку носика дитини. Дитина має захоплювати не тільки сосок, але і частину ареоли. Теж найчастіша помилка, коли малюк захоплює лише сосок. Тоді є ризики травматизації соска, можуть виникати тріщини, приєднання бактеріальної інфекції, тобто не дуже, да, такі позитивні моменти можуть бути. При тривалому прикладанні дитинки мама не відчуває болю дитини, вона відчуває ковтки дитини, губки вивернуті назовні, але насправді правильне прикладання, воно може бути і насправді трішки неправильним по цим всіх вимогам. Але, наприклад, якщо дитинка добре набирає, то ми таку пару, да, маму дитинки не рухаємо насправді. Тобто тут, звичайно, важливо оцінювати в комплексі, але основні кити те, що захоплення, воно асиметричне, захоплюється і ареола, і сосок, шкіра до шкіри, да, дитинка міцно притискається до мами і знаходиться в одній площині.
Зрозуміло, дуже дякую за такі поради. Скажіть, будь ласка, а якщо під час грудного вигодовування жінка відчуває якийсь біль чи дискомфорт, що в такому разі робити?
В такому випадку жінка може собі допомогти в межах, да, дому, вона може приймати протизапальні препарати, такі як ібупрофен, парацетамол, вони є доступні і їх можна вживати під час лактації. Ну і, звичайно, найкраще звернутися на консультацію, тому що причин болю може бути насправді безліч. Перше, це може бути неправильне прикладання, друге, це може бути лактостаз, це може бути мастит, це можуть бути тріщини, це ж можуть бути і інші симптоми, які теж характеризуються болем. Тому тут дуже важливо знайти причину і працювати саме з причиною виникнення болю. Вдома себе може знеболити, прикласти холод і звернутися на консультацію або до сімейного лікаря, або до педіатра, або напряму до консультанта з питань грудного вигодовування.
А чи варто зціджувати молоко, якщо дитина добре смокче груди?
Тут таке, знаєте, питання 50 на 50. Насправді, якщо ми годуємо дитинку за вимогою, додаткових зціджувань не потрібно робити. Але, знову ж таки, оцінюємо вік і можливість смоктання дитини в тому плані, що, наприклад, в перші місяці, якщо у мами великий розмір грудей, вона виробляє багато молока, який є, скажімо так, в надмірній кількості для дитини, тобто дитина поїла, не показує вам ознак голоду, вона є ситою, але мама відчуває перенаповнення ще грудей. То мама може підсідитись до полегшення для того, щоб комфортно почуватися. В такому тандемі мама і дитина треба, звичайно, враховувати почуття і відчуття обох партнерів.
Так, однозначно. Я також цілком з вами погоджуюся і з досвіду скажу, досить багато жінок бояться, що при зціджуваннях так буде навпаки ще більше молока вироблятися, і виходить, що після наступного годування також буде якийсь дискомфорт у грудях. Але, напевно, цього не варто боятися, оскільки проблеми з грудного вигодовування, наскільки я розумію, що це буквально перший місяць, так? І в цей момент дитина досить активно росте, розвивається, відповідно, в неї збільшуються потреби. Тому я думаю, що зціджуванням так при дискомфорті жінка собі не нашкодить.
Але тут хотіла б доповнити те, що зціджування має бути саме до полегшення, а не до пустих грудей. Бо коли ми зціджуємо саме до пустих грудей, то ось тут є дійсно ризик збільшити прихід молока і дійсно є ризик уже викликати гіперлактацію, це збільшене вироблення молока. І от дійсно уже цей стан буде дискомфортний як для мами, так і для дитини. І тут однозначно треба буде звертатись на консультацію до консультанта.
Зрозуміло, дякуємо за таку чудову замітку. Скажіть, будь ласка, як поєднувати матусі роботу, якщо вона прийняла рішення повертатись до роботи з грудним вигодовуванням? Які ви поради дасте цим жінкам?
Цими жінками ми захоплюємося, так, бо поєднувати материнство і роботу – це важко, але це можливо. Якщо мама хоче повертатися на роботу, вона може до цього питання підійти заздалегідь. Вона може підготувати і зробити власний банк молока. Молоко може зберігатися в морозильнику, і потім ви можете, діставати і підігрівати, і може годувати інший член родини, будь то няня, тато, мама, кому, у кого буде виходити. А жінка може в цей час, перебуваючи на роботі, трішки підсіжуватись, якщо у неї є відчуття перенаповнення. Тобто тут Скажімо так, треба підходити з розумом, розуміти, що з грудей має, да, або їсти малючок, або ми маємо зціджуватися. Зціджуватись ми можемо ручним способом або молоковідсмоктувачами. На вміст молока це ніяк не впливає. Єдине, що якщо ви користуєтесь молоковідсмоктувачем на роботі, то ми розуміємо, що ми його маємо стерилізувати і спеціально за ним доглядати. Ручне зціджування є більш таким комфортним, але по часу може тривати довше, ніж молоковідсмоктувач.
А що порадити робити в той момент, якщо мама, на жаль, протягом грудного вигодовування захворіла? Що ви порадите таким матусям?
В першу чергу продовжувати грудне вигодовування, тому що хвороба мами не є протипоказом до завершення грудного вигодовування, хоча стосовно цього питання дійсно є багато міфів. В таких випадках ми продовжуємо годувати дитинку грудьми, плюс у мами вже виробляються антитіла до того збудника хвороби, який є. І через молочко ви вже дитині передаєте антитіла від тої хвороби, від якої ви маєте. Єдине, що якщо ми говоримо про якісь вірусні захворювання, які передаються повітряно-крапельним шляхом, і, наприклад, у мами відсутня там вакцинація, да, від грипу чи від ковіду, то ми рекомендуємо все-таки проводити, якщо це можливо, така мінімальна ізоляція і годування в масці. Якщо це неможливо, це нічого критичного. Тобто в будь-якому випадку зараз є безліч доступу до, наприклад, сайту «Є лактація», де можемо виявити безпечність лікарського засобу, і що він дійсно не буде впливати на малюка і не буде ніяк через молоко передаватись дитині. На цьому сайті ми перевіряємо ці речі. Також, звичайно, ви можете проконсультуватися у консультанта з питань грудного вигодовування. Тобто цей спеціаліст не лише підказує, як правильно прикладати дитину, але й може перевірити ліки на сумісність з грудним вигодовуванням.
Дякую, Алла, за такий чудовий спосіб. Це справді досить цінна інформація, коли ми можемо власноруч перевірити на сумісність ліків із грудним вигодовуванням. Скажіть, будь ласка, а чи існує якийсь ідеальний термін для грудного вигодовування? Чи є якийсь мінімальний термін, можливо? І наскільки я знаю, що ще донедавна існувала така думка, що грудне вигодовування корисне для дитинки тільки протягом перших 6 місяців. Після 6 молоко не має якихось корисних речовин і воно є непотрібним для дитинки. Чи правдива ця думка?
Яно, дякую за запитання. Насправді це міф. Молоко є корисним протягом всього періоду годування грудьми. За рекомендаціями МОЗ, ВОЗ є рекомендація, що годування грудьми ми маємо забезпечити дитині до 2 років, а далі за бажанням матері та взагалі, можливо, родини дитини. Тому що розуміємо, що якщо у мами, наприклад, не буде бажання годувати, то, скоріш за все, ефективності тут буде мало. Ідеального терміну насправді немає. Кожна мама вирішує, як довго, да, годувати грудьми, але є таке поняття, як час самовідлучення, і за теорією, за документами це вік 3-4 роки, коли дитина самовідлучається від грудного вигодовування. Ми з колегами проводили певні дослідження, опитування, то найстарших діток, які ще годувалися грудьми, це було 4 і 5 років, тобто 4,5 роки. Тому тут вибір за людиною, яка годує грудьми.
Однозначно, я цілком з вами погоджуюсь, я навіть чула таку думку, тобто якщо мамі подобається, все задовільняє, вона цілком може продовжувати годування і не йти стереотипом з суспільством. Якщо мамі це некомфортно і чимось заважає, то, звісно, рішення вона приймає сама однозначно. Скажіть, будь ласка, а чи впливає розмір грудей на грудне вигодовування?
Розмір грудей насправді не впливає на вироблення молока, тому що розмір грудей залежить саме від жирової тканини, можливість лактації залежить від екзокринної, скажімо так, тканини, яка виробляє молоко, а саме лактоцити. Стосовно розміру грудей, якщо це більші груди, може бути складність у прикладанні, тому що молочна залоза є більшою, вона має форму такої більше звисаючої, і жінці банально вона може не бачити сосок і як дитина правильно прикладається. Для жінок з великими грудьми є дуже класний лайфхак. Це скручувати рушничок і просто підкладати під молочну залозу. Така молочна залоза стає більшою, вищою, і мама дійсно бачить, як дитина прикладається до грудей.
Поняття таке, як погане молоко. Приходить жінка до вас на консультацію і каже, у мене погане молоко. Чи справді таке буває?
Як такого поняття, да, поганого молока немає. Це ж питання, ми знову ж згадуємо про об'єктивізацію, да, чи малюк добре прикладається, чи він набирає вагу, чи він гарно розвивається за всіма віхами. Тобто ми оцінюємо не лише фізичний розвиток, але й інші фактори розвитку. Тому поганого молока немає. Тобто це, да, міф, який тягнеться, напевно, ще з часів СССР, тому що тоді теж говорилось про те, що або ви молочна жінка, або не молочна. Тобто говорили, що ти можеш годувати грудьми, ти не можеш. По яким це факторам оцінювалося, ну, мало ймовірно, як ми можемо це зафіксувати. Тому поганого молока немає. В будь-якому випадку, якщо жінка відчуває якісь питання, проблеми, ви завжди можете звернутися на консультацію до спеціаліста, який розвіє всі міфи і надасть відповіді на запитання, якщо вони вас хвилюють, і це впливає на якість прикладання і взагалі на якість годування.
Скажіть, будь ласка, з приводу дієти. Дуже багато жінок цікавить це питання, оскільки самі по собі пологи є досить виснажливим та енергозатратним процесом, і потім ще після того тебе змушують бути на дієті. Чи потрібно мамі дотримуватися дієти?
Дієти лактуючої мами просто не існує. Тобто, якщо сьогодні ще рекомендують вам не їсти червоне, жовте, фіолетове, тікайте від того лікаря. В мене на практиці була пацієнтка, яка на третьому місяці уже життя дитинки приходила на консультацію з бабусею, бо бабуся їй забороняла їсти борщ. А борщ – це була її улюблена страва. І от питається, да, жінка мучилась 3 тижні, 3 місяці і не їла улюбленої страви. Чи є тут в цьому користь? Немає. Насправді зараз є дослідження про те, що будь-які дієти, вони негативно впливають як на отримання мамою корисних мікро-макроелементів, вітамінів, так і говориться про те, що це може і негативно впливати на дитинку, тому що мама не доотримує корисні елементи, як наслідок і дитинка може недоотримувати. Тому дієти точно не існує. Єдина особливість, про яку ми наголошуємо, що на грудне вигодовування йде плюс-мінус 400 кілокалорій до вашого основного раціону, який ви вели постійно.
Годування на вимогу чи по режиму? Що ви скажете на цю тему?
Однозначно на вимогу. Немає такого поняття годування по годинам, тому що ми маємо покривати потреби малюка. І якщо малюк хоче годуватись раніше, то ми ж не будемо його не годувати. Тому однозначно годуємо за вимогою дитинки, як того він потребує, чи вона.
Дякуємо дуже, Алла, за ваші такі чудові відповіді. Я сподіваюся, ця інформація дуже всім допоможе. І наостанок хотілося б з вами разом підсумувати, які рекомендації ви дасте для жінок, які планують стати матусями.
Я таким жінкам рекомендую обов'язково взяти передпологову консультацію у консультанта з питань грудного вигодовування, а також по догляду для дитини. І пам'ятати, що коли дитинка народиться і буде спати, то в цей момент відпочивайте і ви, тому що ваш відпочинок теж є дуже важливим, і це буде збільшувати ефективність у прикладанні. Ну і берегти себе.
Щиро дякуємо вам, Алла Олександрівна, за таку теплу, змістовну та щиру відповідь. Сьогодні ви допомогли не лише розвіяти міфи, але й додати впевненості для багатьом майбутнім або, можливо, й теперішнім матусям. Дякуємо за те, що ділитеся вашою інформацією та досвідом. Друзі, а я нагадаю, що з вами канал Я Пацієнт. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні випуски.
Дорогі наші слухачі, якщо ви хочете отримати консультацію в Алли Олександрівни, на екрані ви можете знайти всю інформацію для того, як це зробити. Будьте здорові і бережіть себе та своїх близьких.